Завгодно. Слава Україні! Слава нації! Радий вас всіх сьогодні бачити. І містян бердянців, тих людей, які справді пригостили нас тоді в весняні дні 2014-го і стали нам справді домом. І своїх побратимів, полкових, батальйонних, чорних чоловічків, хлопців, дівчат з ЦК, які зараз тут знаходяться. Хочу вам нагадати декілька речей про нашу недовгу, дворічну, але яскраву боротьбу. 2 роки назад ми почалися з 56 людей, заледве п'яти десятків. Зараз вас в 30 разів більше. 2 роки назад ми приїхали в Маріуполь, маючи 4 одиниці вогнепальної зброї. Зараз ви, азовці, є бойовою міццю України. Ви тримаєте в руках десятки одиниць бронетехніки, десятки одиниць артилерії. Я дуже добре пам'ятаю, що 2 роки назад Боцман, Палій і Душман навчали абсолютно всіх елементарно розбирати і заряджати автомат. Тому що з тих 56, я думаю, мінімум 40 ніколи не тримало зброї в руках. А зараз ви один з найпрофесійніших, а може й найпрофесійніший підрозділ в країні. 2 роки назад був і перший бій. Тоді ми попали в засідку, тоді ми захопили в полон самозваного міністра оборони ДНР товариша Какідзянова. Тоді ми захопили свій перший трофейний кулемет. Тоді ми вбили перших своїх ворогів. Тоді для нас це була величезна подія. Засідка проти 10 людей силами 15 людей. А на сьогоднішній день у вас є список в десяток звільнених українських міст і сіл, в десяток оборонених і захищених українських міст і сіл. Це все фантастичний шлях для 56 людей, які були студентами, деякі школярами, були дизайнерами, шахтарями, ким завгодно, але не військовими. Це фантастичний шлях. Але найголовніше в цьому шляху не все, про що я говорив. Ані танки, ані артилерія, ані кількість азовців. Головне те, що треба залишити в цьому полку незмінним. Це всього 3 речі.
Це бойовий дух, це ідея і це віра в побратимство. Якщо ми залишимо їх в своїй душі, якщо Азов збереже саме це, то що б не було, які б випробування в найближчому або далекому майбутньому не очікували полк, навіть якщо нас знову стане 56, ми відновимо все, ми відродимо могутність, ми захистимо свою країну. Якщо цих речей не буде, то техніка – це всього-навсього мертве залізо. А медалі і вчорашні звільнені місця – це всього-навсього сторінки в історії. Азовці, бережіть три речі: бойовий дух, свою ідею і віру в своє побратимство. Слава Україні! Слава нації!